Ну що, топ п'ять ті ві-боксів на каналі Технозон Україна. І це ті ві-бокси конкретно з Китаю від п'ятдесяти до ста баксів на весну дві тисячі двадцять третього року. Так що поїхали. Ось сиджу я на AliExpress, дивлюсь на ось такий бокс на mecool K M сім плюс і на Android одинадцять, і хоча тут написано Netflix, це суцільна фігня, бо Netflix в нього немає, бо я не бачу його у сертифікації Netflix, але ми його отримали і скоро буде в нас огляд. А, та ми ось поки що не рекомендуємо його брати, хоча ми посилання розмістили у опису під відео, та у опису під відео є усі посилання на усі ті ві-бокси, які я, про які я буду розповідати у цьому огляді. Це по-перше. По-друге, підписуйтесь, натискайте на дзвоник, бо в нас і розіграші ми проводимо, і е, цікаві огляди українською мовою, і дуже-дуже багато цікавого ще буде на нашому каналі. То поїхали далі. Ось цей бокс в нас буде поза топом до моменту, коли ми е, зробимо вже по ньому висновки та будемо мати якийсь досвід використання. А також в нас поза топом вивалюється ось такий ікс дев'яносто шість ес, і це був бестселер, це був найліпший ТВ-стік у цьому ціновому діапазоні, бо він мав і ю ес бі три, і е, дуже такий не гарячий, я б, чесно кажучи, такий Amlogic ес дев'ятсот п'ять ігрек два, це один з моїх найулюбленіших чіпів, бо він був м- холодний, по-перше. По-друге, достатньо потужний для програвання торрент, ну, торрент-трафіку, та мав, е, окрім ю ес бі три, прошивочку від ugoos. Тобто хтось портував прошивку свого часу, і це було просто белісімо. Але зараз е, цей ті ві-бокс вже не випускають. І е, ну, продавані, ну, продавці допродають е, залишки, і якщо ви бажали, ви, ви мріяли купити саме цей ті ві-бокс, то вам треба поквапитись, бо тут залишилося лише десь е, кілька десятків одиниць. Так, е, ну, що, щось ще є, але вже, вже закінчується. І він на Android дев'ять, в нього чотири на тридцять два, що не типово для е, стиків такого формату. І в нього є п'ятигігагерцовий Wi-Fi, досить непогано працюючий. Але ви повинні розуміти, що для того, щоб він працював, його необхідно е, перепрошити на іншу прошивочку. Тобто ікс дев'яносто шість ес ми виводимо з топу п'ять від п'ятдесяти до ста баксів із Китаю, повторююсь, із Китаю, бо не ТВ-стік поганий, він просто закінчується.
А, поїхали далі. В нас є п'ять місць. Місця, вони згруповані, бо у кожному, на кожному місці є декілька ті ві-боксів одного виробника з практично ідентичними якимись характеристиками. І на п'ятому місці у нас посів mecool ка ем шість серія. Давайте я зараз його ввімкну. Це mecool ка ем шість Deluxe, але подивіться на ціну. Ціна зараз настільки е, велика, це дев'яносто дев'ять і сім, тобто дев'яносто дев'ять баксів, е, і це вже межа до ста баксів, там тридцять центів не вистачає, і це забагато для ті ві-бокса на Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири, незважаючи на те, що він має Google сертифікацію Android ті ві, але, але це Android ті ві десять, не самий поганий, але він перехідний між дев'ятим та одинадцятим, і там є свої проблеми, як у mecool ка ем шість Deluxe є свої якісь а, хвороби, а, такі дитячі, але вони, ну, вирішуються. І ви, і ви знаєте, що повинні розуміти, що якщо ви хочете вирішувати ці, ці проблеми, вам знадобиться флешка, бо е, воно по воздуху воно не, не оновлюється. Ось так ось. Е, він має Wi-Fi шість, тисяча мегабітний LAN, і в нас вже не продається версія чотири на тридцять два, хоча, хоча є ще посилання. Я спробую знайти, але бачите, тут вже вивалює він за сто баксів, і це буде, ну, занадто велика ціна, занадто велика ціна за такий бокс. Так, він підтримує ей ві один кодек, але в нього немає сертифікації Dolby Audio. Це досить погано, бо ви не можете погратися е, з п'ять один звуком у стрімінгових сервісах, е, які там кіно витворюють. І це все знищує усі позитивні якісь е, ну, моменти цього ті ві-боксу. Бо він застарілий, е, він надто дорогий, занадто дорогий, та, та ще й без сертифікації необхідної. Але з ним на одному місці посів нас mecool ка те один. І це один з моїх найулюб-, найулюблених ті ві-боксів. Я поясню чому. Бо він, окрім сертифікації Android ті ві від Google, тут Android ті ві десять має менш проблем, він має стабільну прошивку, має Dolby Audio, має те два модуль, тобто ви можете в нього, до нього під'єднати антенну. Якщо у вас немає інтернету, ви можете дивитися ефірне телебачення, ці тридцять два канали українських, які в нас є, там, чи скільки там, я зараз не знаю, напишіть у коментах, бо я настільки давно не, не, не дивився це телебачення ефірне, це для мене якась вже, знаєте, такий атавізм. А, далі, в нього, в нього є Bluetooth-пульт з кнопками, які програмуються для керування вашим телевізором. Та ще й знаєте, що в нього є? В нього є, зараз я, зараз я вам покажу, Chromecast. Chromecast, як і у mecool ка ем шість, але поєднання Dolby сертифікації, поєднання сертифікації Google, поєднання сертифікації Google для Android ті ві, та ще й в нього, бачите, тут ті ту ар, Wi-Fi, ю ес бі три, як і у mecool ка ем шість, тобто вони такі знаєте, дуже-дуже сходні, схожі, але тут пам'яті, формула пам'яті два на шістнадцять. І ви повинні розуміти, що у цих боксах немає автофреймрейту, і якщо у Mecool K M шість Deluxe він якось був реалізований, то в Mecool K T один немає. Але є така приложуха, є такий додаток ті ві Quick Action, який вирішує цю проблему на цих боксах. І ті ві Quick Action, ну, не досить коректно працює з автофреймрейтом на Mecool K M шість Deluxe, бо в нього є якийсь там вбудований автофреймрейт, а на Mecool K T один він працює досить непогано. Тобто я, якщо обирати між цими двома боксами, то Mecool K T один більш привабливий. І він коштує усього вісімдесят один бакс, а тут сотка. Тут сотка, і пульт тут гірший за Mecool K T один. Ну то ладно, на четвертому місці в нас посіла Mecool K M два серія, Mecool K M два плюс та Mecool K M два класичний. Mecool K M два плюс, він для мене перестав існувати після того, як вони його випустили. В ньому була підтримка Dolby Vision контенту, але з оновленням, це от, знаєте, той момент, коли я кажу, не оновлюйте відразу, не оновлюйте, ну не треба воно. Якщо воно працює, не треба його оновлювати. Якщо ви не бачите ніяких проблем, не оновлюйте, забудьте про це. Бо е, ті, хто оновив, втратили можливість дивитись Dolby Vision контент. А, в нього є формула пам'яті два на шістнадцять, є сертифікація Netflix, сертифікація Dolby, є е, в нього голосовий пульт, це Android ті ві, і ось є порівняння двох серій. Але Mecool K M два заснований на Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс два, а Mecool K M два плюс на Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. До речі, усі Mecool тут е, були засновані на Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. Він має теж два гігабайти ді ді ар чотири, як і Mecool K M два, і тільки має, знаєте, такий приріст у е, сховищі шістнадцять гігабайт е, замість вісім гігабайт, і начебто він новіш, начебто він ліпше, але ось цей Mecool K M два, це моя one love. Я вам кажу, я його як е, використовував, він мені як сподобався. В нього Android десять, в ньому працює ті ві Quick Action на Auto Frame Rate, в ньому є е, е, керування телевізором через пульт, ось цей гугловий пульт, це гугловий пульт. В ньому є сертифікація Dolby Audio, в нього є сертифікація Netflix, він просто працює. ді ар ем ел один є, ну, просто звичайний сертифікований бокс. Так, в нього постійний ейч ді ар, але ви повинні розуміти, якщо ви його під'єднаєте до ес ді ар телевізору, то він буде відтворювати ес ді ар, тобто з цим питань немає. Досить непоганий бокс. Мені дуже сподобався, бо Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс два більш стабільний процесор, він більш е, холодний, ну, менш, менш гарячий, <laughs> може, може буде правильніше сказати, але він, ну, просто класний. І збудований він, до речі, Skyworth. Якщо ось ці Mecool, їх е, виготовляє компанія VideoStrong, то оці два Mecool е, виготовляє компанія Skyworth, яка е, ну, виготовляє ті ж самі телевізори під, тим, під брендом Skyworth. На третьому місці, а ось це у нас такий сюрприз, в нас е, опинилися два ті ві-бокси від ugoos. Це ікс чотири к'ю серія та ікс чотири е, звичайна серія. Тобто у нас є ось такий ікс чотири к'ю Pro, ікс чотири Q Cube, ікс чотири Q Plus в нас вибиває, бо він коштує е, дорожче, ніж сто баксів. І є ікс чотири Cube Pro і Plus, і вони ще повноцінно до ста баксів у нас е, тут сидять. Але дивіться, як, який прикол. Я вважаю, що ugoos ікс чотири к'ю Pro, хоча він і має ді ар ем ел один сертифікацію, хоча він непоганий бокс, в нього класнюча прошивка, в нього є Bluetooth пульт, в нього є голосовий пошук на тому самому Bluetooth пульті, в нього цікавий інтерфейс, який розробила ugoos, в нього цікавіший голосовий пошук, який теж розробила ugoos. І він має ю ес бі три, і LAN ар джей сорок п'ять на тисячу мегабіт, і Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири процесор, ді ді ар чотири, тобто Android одинадцять, і root права. Тут є усе для того, щоб ми там пиратили чи щось там качали, дивились. Але сто баксів, хлопці, дев'яносто вісім баксів. дев'яносто, мать його, вісім баксів. І якщо ви думаєте, що ви купите звичайний ікс чотири Pro і щось вигадаєте, дивіться, вісімдесят дев'ять баксів. Тут дев'яносто вісім. Скільки коштує Bluetooth голосовий пульт? Ви отримаєте одно, одне і те ж саме. Тобто це буде такий самий бокс, але без сертифікації ді ар ем ел один. Тому я вважаю, що це надкруті бокси, вони неймовірні, але це занадто дорого на весну дві тисячі двадцять третього року. Бо е, за, е, ну, коли ви бачите перше місце, то ми, ви зрозумієте, що за гроші, за гроші менш ви отримаєте, ну, більш-менш те ж саме. І тут різниця тільки у е, ді ді ар чотири, на першому місці, місці буде ді ді ар три, але це не суттєво для відтворення контенту. Тут є усі види автофреймрейту, є е, клієнти C I V S для серверу, є Samba сервер. Тобто це універсальні бокси, круті. Але на друге місце в нас посів. Хлопці, я, я не очікував, бо наші, наші топи форм, формуємо не тільки так, я сів, моя забаганка, а давай сьогодні в нас буде ось такий якийсь там Hakko Mini, Hakko Pro, якийсь там бокс буде, блін, на другому місці. Ні, ніхера. Це ваші відгуки, ми їх збираємо, вистраюємо якусь, ну не якусь, я скоро презентую таку величезну таблицю з усіма ті ві-боксами, які ми знаємо. І ми вистраюємо рейтинг. І ось цей Hakko Mini і Hakko Pro якось просочилися на друге місце. Для мене це несподіванка. Я вам поясню. Ціна.
За сімдесят чотири бакси ви отримуєте чотири на тридцять два, сертифікований Android одинадцять, Android ті ві одинадцять, отримуєте сертифікацію Netflix, і це оригінальний, оригінальний сертифікований ті ві-бокс. Ми перевіряли у нашому огляді, ви можете піти і подивитись у огляді, що ми там дивились на сайті Android ті ві сертифікацію, він там є. Да, в нього сто мегабітний LAN, але тут непоганий п'яти гігагерцовий Wi-Fi. В нас є ліцензія Dolby Audio. Ось дивіться, Dolby Audio та Dolby Audio Plus, ейч ді ем ай два один та голосовий Bluetooth, е, пульт для керування вашим приладом. ес дев'ятсот п'ять ігрек чотири процесор, Netflix чотири ка. Можете піти подивитись, е, наш огляд і ви будете приємно здивовані. Але це ці ті ті ві-бокси, ви розумієте, що вони не для ігор, е, і ви можете обрати версію два на вісім за шістдесят п'ять баксів чи, е, чотири на тридцять два за сімдесят чотири бакси. І дивіться, це не сто. Це не сто. А на першому місці в нас посів Tox три другої ревізії. Це не перша ревізія, це друга ревізія. І за сімдесят три бакси ви отримуєте чотири на тридцять два ugoos асоційовану прошивочку з усіма видами автофреймрейту, з Android одинадцять, Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс чотири, тисяча мегабітний LAN. Да, в нас тут Bluetooth чотири один, але наскільки часто ви використовуєте той Bluetooth чотири один, ну, я не знаю. Для чого можна? Для аудіо, так я зовсім вважаю, що не треба використовувати Bluetooth для аудіо. Бо для аудіо є ресивери, якщо ви не, ну, я не знаю, це, це якесь збочення через Bluetooth, підключати якісь е, колонки та дивитись з якоюсь затримкою. Це для мене, ну. І е, друга версія в нас має, дивіться, пам'ять від Samsung. Е, він має в нас модуль Realtek, ось дивіться, Realtek вісімдесят вісім двадцять два бі ес. Це досить мощний модуль. В нього дві антени. Android одинадцять, я вже казав, ну, чотири на тридцять два. Досить непоганий ті ві-бокс. Він має у пробросі, це не сертифікований ті ві-бокс, але він у пробросі може і Dolby Audio, і Dolby True ейч ді, і ді ті ес ейч ді, Master Audio, він може все. Тому він на першому місці, я його використовую, як я презентував другу ревізію, я його використовую постійно, і ми скоро випустимо відосик, ну, відносно скоро, про такий собі досвід використання Tox три на власному досвіді. Ну що, топ п'ять на весну дві тисячі двадцять третього року у нас презентовано. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.